Перша стадія розповсюдження світла, і о, ми бачимо, тут у нас є такий клі, сосуд, який ми змальовуємо, і цей клі сосуд входить світло. Тобто а, а це у нас Бхина Алеф. Бхина, від слова Андрій вам пояснював того на попереднього року. Бхина – це стадія на івриті, можете записати собі як термін. Дуже важливо в оригіналі, приблизно чотириста термінів Михайло Лайтман радить, щоб такі вони були насправді в оригіналі, і ну, ми не плутали їх просто.
Да. Оригінальна арамейською. Наші терміни арамейською мовою, але всі книги написані на івриті.
Так, безумовно так. Ми, це, це дуже важливо, щоб ми просто пам'ятали це. І е, перша стадія у нас е, якраз сходження. Ми бачимо, що ось дякуємо, трошки збільшили. І <laughs> бачите, ми будемо для вас під, трошки підручними методами, але намагатися передати всю картинку. А, це стадія, ну, ми пам'ятаємо з нами, що є душі, це стадія, це сфірот, також це стадія кетер, коли у нас ще нульова стадія. І е, коли ми сходимо до стадії Алеф, це стадія хохма. Да? Е, на жаль, тут написано, я трошки поправлю, тому що тут написано, що це неживі рослини, насправді неживий рівень починається тут. Тобто, ну, трошки з, перш, з першої стадії, трошки ми нижче спустимось.
З першої.
Тобто, ну, щоб було зрозуміло, ось це у нас неживий рівень, він буде тут, на стадії Алеф.